Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Сьогодні я продовжую читати збірку снігових історій Марчіна Малеца «Едді Полоз та снігові окуляри». Від перших поривів морозного грудневого вітру в Едді побігли сироти. Коли олені набрали швидкості, хлопчик щільніше закутався в червону вовняну ковдру, що лежала в санях. Сипав такий сильний і густий сніг, що важко було розгледіти щось далі кінчика свого носа. На щастя, молодий Санта-Клаус мав із собою окуляри, завдяки яким бачив усе надзвичайно чітко. Він почувався так, ніби мав бінокль, що проникав крізь сніг. Ласощів, освітлений тільки блідим світлом ліхтарів, повільно занурювався в темряву. На вулицях було порожньо, бо у всіх будинках люди готувалися до святвечора. Від самої думки, що через весь цей переполох Едді не міг відповідно відсвяткувати з родиною, йому стало сумно. Тільки тепер він усвідомив, що вони навіть не сіли до столу й не пообідали облатки, а він не спробував випічки Герти і не отримав подарунків. Власне, хлопчик навіть забув про подарунки, на які так сам чекав. «Хм, чи може Санта сам зробити собі подарунок?» – звернувся він до кота. «Взагалом, чому б і ні?» – відповів Чешик і повернувся до облизування своїх пухнастих лапок. Я вже давно не літав з таким молодим Сантою і забув, що діти люблять подарунки. Міг би перевірити, чи є твоє ім'я і адреса у книжці, але мені ліньки. Едді зі злості стиснув кулаки, проте зробив кілька глибоких вдихів і вирішив не продовжувати суперечку. Поважав, що краще не конфліктувати зі своїм єдиним попутчиком на самому початку подорожі. Ти справді всі ці роки щоразу супроводжував Санта-Клауса? Змінив він тему. На жаль, буркнув кіт, на початку було цілком непогано, адже все було нове, незвідане й захопливе. А тепер? Невідомо, як минуло сто років і, мабуть, ніщо вже мене не здивує. Хоча, знаючи тебе, я не був би таким упевненим. Подивимося, що ти втнеш. Хлопець знову починав гніватися, але вчасно опанував себе. Якщо так піде далі, вони посваряться ще до того, як доберуться до першого будинку. Чому йому довелося бути в компанії Чешика? Чому він не міг полетіти з татом?
Гей, хлопче, ти живий? Куди нам летіти? Час спливає, а ми не збираємося всю подорож блукати небом, різко кинув оса з першого ряду упряжі, вправно керуючи оленями, які були позаду. Зараз, зараз, чому ти такий нетерплячий? Відповів Чешик замість Едді, підійшов до книжки, що лежала на дні саней. Ненавиджу цих коней-переростків, які вважають, що вони найрозумніші у світі. Я все чув, блохастий хутряний клубку, повернув голову і висолопив язика Смик, найважчий з оленів. Хлопчик навіть не прокоментував, що, на його думку, Чешик нічим не кращий за них. Добре, зараз ти розгорнеш книжку і промовиш закляття. Книжко, книжко, прийди на порятунок, кому перший подарунок. Едді зробив так, як сказав кіт, розгорнув книжку на першій сторінці і, попри те, що аркуші були пусті, повторив по пам'яті інструкції Чешика. Але нічого не сталося. Він зробив це знову, зосередившись на тому, аби не переплутати жодного слова, але все одно нічого. Нарешті, засмучений, він глянув на кота, який уже трусився від реготу. Ха-ха-ха, ти справді повірив мені, намагався віддихатися котяра. Просто клас! Олені теж не стримували сміху. Хлопець почервонів від сорому і з гуркотом згорнув книжку. Він не знав, чи більше сердився, чи засмучувався. Емоції кипіли всередині, і стримувати їх було не сила. «Припиніть!» – крикнув він щодуху. Олені зупинилися, і сани повисли в повітрі. Можливо, це здається вам смішним, але мені неприємно, коли ви так поводитеся. Усі колись починали. Думаєте, я хотів стати Санта-Клаусом? Я довідався про це сьогодні вранці, сипав Едді словами, забуваючи перевести подих. Повірте, я волів би зараз сидіти вдома під ковдрою, пити тепле какао і жувати пиріг Герти. А не мерзнути в санях, якими не вмію керувати, з мішком подарунків, що їх не знаю кому відвести, і тваринами, які з мене кепкують. Ніхто не відповів. Навіть Чешик, у якого завжди на все була відповідь, мовчав. «Добре, добре, ти не розумієшся на жартах», – заговорив нарешті кіт, що, ймовірно, було формою вибачення. Достатньо погладити першу сторінку книжки, і на ній з'являться всі адреси у відповідній послідовності.
Хлопчик несміливо розгорнув книжку, не впевнений, що Чешик не морочить йому голови і цього разу. Однак зробив те, що сказав кіт. Погладив спершу сторінку, і справді там раптом почали з'являтися різні адреси. Першою була вулиця Сирени й будинок Аліси Хлебовської. Едді зітхнув із полегшенням. А зараз поглянь на цей прилад, що нагадує калькулятор. Кігтем кіт вказав на дисплей із різними кнопками. І введи код, що написаний поруч із адресою. Едді прочитав послідовність чисел і ввів їх на консолі. Натиснув уперед і чекав, що буде. Замить почув тихе клацання і оклик північного оленя. Ну, нарешті, зрадів Оса. Панове, рушаймо. Упряж рванула вперед, і Едді мало не втратив рівновагу. Ще сильніший порив холодного вітру пролетів крізь сани, і будиночки Ласощева розмилися, наче розведена фарба. «Умієш приземлятися?» – запитав Чешик, коли вони вже наближалися до першого будинку. «Як я можу це вміти?» «А я знаю, попередні санти вміли керувати санями. Але вони проходили повну підготовку і пригадую, що саме ти мав навчитися е- і навчити мене керувати санями», – відрізав Едді. Тоді нам гаплик, підсумував Чешик і додав, бо я і гадки не маю, як приземлятися. Від цих слів Едді захолов більше, ніж від грудневого повітря. «Потягни лівий важель», – крикнув раптом лисий. Хлопець швидко зиркнув на коробку передач, розташовану ліворуч, і побачив, що важелів аж шість. Але який лівий, якщо їх тут кілька? Намагався перекричати він свист вітру. Той, що з дерев'яною ручкою, і поквапся, бо ми зараз розіб'ємося об дах. Із шести важелів два мали дерев'яні ручки. Хлопчик знав, що часу на додаткові запитання і сумніви вже немає. Йому знову довелося довіритися інтуїції. «Зараз!» – пролунав переляканий голос Смика. Едді схопився за найкоротший важель із дерев'яною ручкою, заплющив очі та й з усіх сил потягнув. Замить сани вдарилися об тверду землю і зі скрипом проїхалися по слизькій поверхні. Дорогою, мабуть, за щось зачепилися, бо їх кинуло вправо. Лише коли вони зупинилися, хлопчик наважився розплющити очі і переконатися, що він живий.
На його превеликий подив вони приземлилися прямо біля великого цегляного димаря. Щоправда, ліве дзеркало відірвалося, подарунки висипалися з мішка, а олені люто пирхали. Проте сани успішно приземлилися на даху першого будинку, де Едді Полоз мав залишити подарунок під ялинкою. Едді, щойно зіскочивши із саней, почув за спиною глузливий голос кота. «А мішок із подарунками не береш?» Не кажучи ні слова, хлопчик повернувся до саней і потягнувся до мішка. Він боявся, що не зможе його підняти, але той виявився напрочуд легким, наче хтось набив його пір'ям. Це також завдяки магії, доповів Чешик, побачивши вираз обличчя хлопчика. Невпевненим кроком Едді підійшов до високого димаря, виліз по випопнутим цеглинам на саму верхівку й побачив унизу чорну діру, що нагадувала вулканічний кратер. Хлопець ніколи раніше не зазирав у димар, а тепер дивився в темряву, наче загіпнотизований. Він поволі усвідомлював, яке важке завдання мусить виконати. Постояв так кілька хвилин і, тільки напруживши зір, побачив крихітну цяточку, що світилася в самому низу. «І я маю туди стрибнути?» – подумки запитав себе. «Та ще й із повним мішком подарунків?» Зробивши глибокий вдих, він повільно випустив усе повітря. Як тільки йому вдалося взяти стрес під контроль, хлопчик згадав про підперіз, один із гаджетів, про яких розповідав тато. Хм, то як там було? Потрібно застебнути на третій отвір, щоби костюм надувся. Малий намагався пригадати, але, на жаль, у ту мить його більше цікавили фокуси ельфів, аніж інструкція з використання підперіза. У пам'яті почали спливати божевільні витівки робітників майстерні. Десь на відстані хлопчик почув церковний дзвін. Звук якось швидко повернув його на землю і нагадав, що час спливає. Не замислюючись більше над тим, як застебнути пояс, він довірився інтуїції, обрав отвір номер три і вмить, коли просував кінчик підперіза в петлю, заплющив очі та стрибнув у димар. На якусь мить він був упевнений, що підперіз не спрацював, падав униз зі швидкістю орла, який пірнає за здобиччю, і... Свою думку він не закінчив, адже раптом, наче за помахом чарівної палички, зупинився. Наляканий, роззирнувся в пошуках вогника, яким щойно милувався, але його оточувала така темрява, що навіть кінчик носа губився в пітьмі.
Мабуть, це був не третій отвір, подумав він і в ту ж мить згадав два татові пальці, якими той розмахував у нього перед очима. Другий запам'ятай, синку, якщо застебнеш на другий отвір, зменшишся так, що зможеш поміститись у будь-який димар. Йшли слідом за картинками слова Санти, що тепер лунали в голові Едді. Хлопчик ніколи не любив математику, але добре знав, що два не дорівнює три і що він щойно втрапив у серйозну халепу. Застрибаючи під пиріс на третій отвір, він змусив костюм Санти надутися. Замість того, щоб витягувати з мішка подарунки, Едді висів, застрягши у трубі. Попіл налип на зуби, і хлопцеві поволі починало бракувати повітря. «Допоможіть! Агов, допоможіть!» – закричав він, єдине, що спало йому на думку. Тиша. «Благаю, допоможіть мені! Чешику, Чешику, ти мене чуєш?» Лише годину тому він міг би заприсягтися, що ніколи не попросить допомоги в цього сварливого котяри, але все вказувало на те, що це його єдиний шанс. Едді втупився поглядом у вихід з димаря, сподіваючись, що зараз побачить пухнасту мордочку Чешика, який його врятує, і вони зможуть далі розвозити подарунки. Але цього не сталося. Полоз опустив голову і, коли надія вже майже згасла, почув унизу тихеньке шарудіння. Хтось рухав щось дуже важке. Він відчув, як його серце почало битися швидше. Це був шанс, яким він мусив скористатися. «Агов, там унизу, ти мене чуєш?» З останніх сил викрикнув він і молився, щоби хтось його почув. «Чую, чую, чого так репетуєш?» – почувся високий дівочий голосок. Хлопець відчув таке ж полегшення, як тоді, коли спраглий несподівано знаходив у рюкзаку пляшку холодної води й кількома великими ковтками втамовував спрагу. «Зачекай хвилинку, я принесу ліхтарик», – додала дівчинка, і знову стало тихо. «Тільки повертайся, бо я не хочу підсмажитися тут, наче курча на грилі, коли твої батьки вирішать розпалити вогонь у каміні», – прохрипів Едді для власного спокою. Минали хвилини, але дівчинка не поверталася. Полоз почав замислюватися, чи це випадково був не сон і чи не застрягне він у цьому тісному димарі до кінця свого життя. Проте тієї самої миті він помітив на одній із стін танцівливу смугу світла й полегшено зітхнув.
Ова! Санта в моєму димарі, та ще й такий пухкенький. Загалом не дивно, що ти застряг, констатувала дівчинка. Перепрошую, але я зовсім не пухкенький, просто неправильно застебнув підперіз і занадто надув костюм, ображено відповів Едді. Га? Який підперіз? Що за надування костюма? Потім усе тобі поясню. А зараз допоможи мені, будь ласка, вибратися звідси, бо я зараз задихнуся. Хлопець зробив невелику паузу, щоб перевести подих, і вирішив поділитися ідеєю, що крутилася в його голові. Може, знайдеш якусь мотузку, зробиш з неї лас-ласо і, як ковбойка, накинеш мені на ногу? Потім щосили потягнеш, і я виберусь. І всі будуть щасливі. Що скажеш? Щойно він озвучив усе це, ідея перестала здаватися настільки вдалою. А як же? Може, мені ще китайську мову вивчити і продекламувати вірші Франка? Обурилася дівчинка, підтвердивши побоювання хлопця. А в тебе є інша ідея? Знову настала тиша, цього разу коротша. Едді почув, як незнайомка почала щось шукати, і це дало йому трохи надії. Та що довше він прислухався, то менше йому подобалося те, що вона збиралася зробити. Метал шкрябав об метал, створюючи жахливий шум, від якого у хлопця повиступали сироти на шкірі. «Добре, я знайшла», – радісно викрикнула дівчинка, «тільки не ворушись, інакше промахнуся». Лише за мить її слова дійшли до Едді. Він мало не вдавився. «Що ти вироб... Ай, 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 моя нога!» – скрикнув Едді від болю, бо за відчуттям скидалося, що він наступив на бджолине гніздо. «Ой, перепрошую, я ще ніколи не штурхала Санта-Клауса каргою». «Мабуть, кочергою», – виправив її Едді у відповідь на цей раптовий укол. «Гаразд, спробуємо ще раз, бо це не така й дурна ідея. Спробуй влучити в мій зад, там найбільше повітря. Хочеш, щоб я влучила в сідниці Санта-Клауса? Не можу в це повірити, це найкраще Різдво в моєму житті», – скрикнула від радості дівчинка. Замить хлопчик помітив на стіні танцівливе світло, а це означало, що раніше його нова знайома наосліп штрикала повітря і тільки тепер вирішила використовувати ліхтарик, щоби подивитися, де саме застряг його зад. Зараз я порахую до трьох і вколю тебе. Один, два.
Так, вона зробила це на два, чого Едді зовсім не очікував. Він почув тільки шипіння повітря, що вилітало з надувного костюма, наче з проколотої повітряної кулі, і не встиг озирнутися, як уже лежав на дні каміна. Все боліло, паморочилася голова, а найбільше його здивувало те, що він побачив за хмари чорного попелу, через який не міг перестати чхати. Далі буде. Тихої ночі. Текст читала Інна Стегнієнко.